Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. Сьогодні я вам покажу, як в'язати дві рукавиці. Це в мене чоловічі на великий розмір, на велику руку, але я вам сьогодні дам розрахунки на трішки меншу, таку середню. І ми з вами зв'яжемо дві рукавички разом. Ось так ми будемо їх в'язати, починаючи від резинки, будемо в'язати на спицях з тросиком по колу і будемо в'язати одразу дві. Дуже зручний клинчик буде ось так іти для пальчика. Ось, і у вас дуже швидко зв'яжеться зразу дві рукавички. Не треба буде рахувати рядочки, де клин, де м, закривати, де починати. Ну, це дуже зручно. Тільки дві шкарпетки, дві рукавички, два рукави. Я ніколи нічого не в'яжу по одному. І сьогодні я хочу вам показати, як ми це будемо робити. Так, ці я відкладу в сторону, ми почнемо спочатку. Ми в'яжемо резинку, далі ми в'яжемо клин для пальця, далі ми знімаємо ці петлі, що були на пальці, ось на такі шпильки. І далі закриваємо в кінці ось так. І такі в нас будуть рукавички. Нам потрібно два клубка пряжі окремих. Я міксую пряжу, аби вона була тепла. У мене тут три нитки різної товщини. Ви беріть таку пряжу, яка потрібна вам. І спиці, ну, бажано вісімдесят або метр тросик, аби вам зручно було перетягувати. На коротких буде незручно, тому раджу вам взяти вісімдесят або метр. Ну, метр двадцять вже будуть зайві, мабуть. Ну, дивіться самі, але не менше, ніж вісімдесят. Краще метрову беріть. Все. І починаємо ми з вами набор петель для резинки. Ось наша резинка, і ми будемо починати набирати петлі на одну і на другу. Ниточку залишаємо і набираємо, в моєму випадку, на мою товщину спиць і пряжі я беру сорок петель. Цього достатньо. Ви дивіться по своїй пряжі, ну, десь у мене двісті сорок, мабуть, буде. Якщо тако взяти цих три ниточки, то е, пряжа двісті сорок метрів в сто грамах.
І спиці номер три з половиною. Це моя щільність в'язання, це мої розрахунки, ви дивіться, як вам буде. Набираємо сорок петель. Саме головне, я хочу вам тут не дати розрахунки на розмір, на щільність, на ще інше. Я вам хочу показати, як легко, швидко, зручно в'язати дві рукавиці разом. Два. Ось я набрала сорок петель, так? Тепер я беру другий клубок і набираю від другого клубка також сорок петель. Все. Дивіться, це дуже важливо. Ми набрали сорок петель від одного клубка, далі ми взяли другий клубок і набрали сорок петель від другого клубка. Дістаємо одну спицю. Так, дістали. І тепер, уважно слухайте, ми підтягуємо оцю спицю і переводимо петлі на ось цю, на другу. Бачите, підтягнули. І розвертаємо наші петельки. Підтягнули і розвернули. Я тут зроблю паузу. Якщо ви цього не зробите, то е, вам буде складно, ви не зможете почати в'язати зразу дві рукавички. Тому це дуже важливо – перетягнути петлі на іншу спицю, аби у вас ось тут не було ніякої ниточки. Початок, бачите, тут немає нитки. Нитка є ось тут. Тепер що ми робимо? Ми відраховуємо двадцять петель. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. двадцять петель от з цієї частинки. Відраховуємо двадцять петель. Так, і підтягуємо ниточку. Зробили, да? І те ж саме ми робимо з цієї сторони. Ми також відраховуємо двадцять петель. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. І тут також ми підтягуємо. Дивіться, що ми маємо.
Бачите, як у нас складаються вже наші дві рукавички. Ось одна і ось друга. Підтягнули. Ви поставте, якщо ви, ну, не встигли за мною, ви поставте на е, швидкість маленьку і прослідкуйте за тим, що я зробила. Повільненько включіть. Там є така шестеренка, і ви на неї натисніть, і вам буде повільно показано. Ось у нас так вийшло. Тепер ми беремо ось ці дві ниточки. Я раджу зразу взяти дві, аби вам пров'язати перших чотири петельки двома ниточками. Тоді кінчик гарненько сюди вв'яжеться, і вам буде зручніше починати в'язання. Дивіться, ось я взяла на палець від другої. Бачите, від другої. І пров'язала дві лицьових, дві ниточки візьміть і підтягніть, щоб було так. Дві лицьових і дві виворотніх. І тепер відпустіть оцей кінчик, якщо він у вас великий, ви його е, обріжте, щоб він вам не заважав, бо от ось так, от в цьому місці візьміть його і відріжте. Так, і далі продовжуємо в'язати дві лицьових, дві виворотніх. В'яжемо ось до цього місця. Дов'язали. Беріть тако, перевертайте і підтягуйте цю спицю. Підтягнули. Слідкуйте за тим, що роблю я. Підтягнули, так? Тепер ось цю спицю також підтягуєте і продовжуєте в'язати дві лицьових, дві виворотніх.
Все, дійшли до цієї спиці. Бачите? Переходимо на інший клубок. Цей підтягуємо, беремо цих дві ниточки. Бачите, беріть зразу дві. На початок візьміть дві, це вам буде зручніше, ви побачите. Там буде трішечки, ну, якби, е- грубша ниточка, але то нічого страшного. Пров'язуєте знову дві лицьових, дві виворотніх і відпускаєте другий кінчик нитки. В'яжете лише цею, що основна, ось цей. Також його можете одрізати. І продовжуєте в'язати резинку два на два до кінця цієї спиці. Ви, якщо уважно на початку прослідкуєте за тими рухами, які я роблю зі спицями, ви зразу зрозумієте, як це зробити, і у вас настільки швидко будуть в'язатися дві цих рукавички, що ви вже не захочете їх в'язати на п'яти спицях. Дивіться, дійшли до кінця і підтягуємо ось цю петельку. Ось так. Бачите? І в нас знову дві спиці в роботі, ось тут. Підтягнули. І так же ж ви не зможете в'язати, вам треба оцю сюди підтягнути. І продовжуємо резинка. Дві лицьових, дві виворотніх, дві лицьових. Все, ми дійшли ось сюди. Підтягуємо цю спицю, беремо ось наша робоча ниточка і продовжуємо в'язати по візерунку. У вас завжди має бути ось тут петля і ось тут петля, бачите, з тросика. І тоді, а тут по двадцять і тут по двадцять. Якщо ви отак завжди будете тримати спицю, у вас дуже легко буде в'язатись це дві рукавички цих.
Ось, дійшли, повертаємо і зразу підтягуємо. Цю підтягуємо, а цю витягуємо. І знову в нас тут петля і тут петля. І в'яжемо далі. Так, дійшли до цієї петлі і взяли ниточку. Зараз я оці обріжу, щоб вам не було багато ниток, щоб ви не хвилювалися, щоб вони нам не були зайвими. І будемо продовжувати так в'язати на потрібну нам висоту резинки. Ось так, цю шпицю підтягуємо, а цю витягуємо і в'яжемо. Ніколи не зупиняйте в'язання ось тут, бо ви потім можете наплутати. Якщо вам треба навіть десь відійти, залишити все, доходьте до кінця, щоб не було поміж рукавичками.
Ось, якщо вам треба завершити, то завершіть ось тут. Ось в такому місці, бачите, ось тут. Не, не, ну, не так, а ось тут. Ви тоді е, тільки почнете в'язати сюди, в цю сторону. І дивіться, бачите? Цю підтягуємо і цю в'яжемо. Набрали. І тепер в'яжемо іншу. Якщо у вас з першого разу не вийде, ви не зупиняйтеся. Ви просто посидьте, приділіть час для того, аби е, повільно продивитися ті всі рухи, які я робила, і за мною повторити. І все. Ви далі не думайте за те, як далі в'язати, скільки пров'язати. Ви думайте про те, як з'єднати вам цих дві рукавички в коло. Як тільки ви їх з'єднаєте, ви зможете рухатися далі і потім вже всі речі так в'язати. То дуже легко і дуже зручно. Ось так, бачите? Підтягнули і в'яжемо. Так ми в'яжемо резинку до потрібної нам довжини. Зараз я пров'яжу, зупинюсь, заміряю, скільки треба вам пров'язати. Я покажу, скільки я пров'язую резинки. Ось в цьому місці я ніколи не зупиняюся. Ось в цьому. А завжди, як треба, зупиняюсь там, як я вам показала. Ще пров'яжу оцих двадцять, і я вже тоді зможу. Слідкуйте, щоб у вас ось тут завжди було, щоб ви одною ниточкою не побігли в'язати наступних двадцять. Будьте уважні.
Ось так в'яжеться резинка. Продовжуйте в'язати на потрібну вам довжину. В мене в цих шість сантиметрів, а в цих вісім сантиметрів. Я тут також буду в'язати вісім сантиметрів. Резиночка вісім сантиметрів. В'яжіть, і в наступному відео я вам покажу, як ми почнемо формувати клин на пальчик.